Доброго дня. Послання від вищих сил. По правосуддю. Шанс, можливість, нове починання, реалізація планів. Ну, ви будете вдоволені, тому що буде трансформуватись ваш стан, сама ситуація, де ви от на даний момент знаходитеся в сумнівах, ну, в декого навіть депресивний апатичний стан по відношенню до самої ситуації, тому що ви не бачите можливості шансу покращити. Ви маєте досвід, маєте знання, але трансформувати ситуацію в вашому житті ви не можете. Шансу, можливості ви не, не маєте. Змінити ситуацію відносно власної реалізації, піти в нове починання ви не маєте для себе можливості і не мали в минулому. Хоча ви проявлялися, хоча ви діяли, ви не знаходились в ілюзії по відношенню до ситуації. Ви саме та людина, яка чітко розуміє, чого бажає і бореться. Ви в ресурсному стані. І вам говорять саме по відношенню до ситуації, що вам потрібно активно проявлятися. Ви отримаєте шанс, можливість по правосуддю від вищих сил. І вам порада саме така, що якщо ви на даний момент знаходитесь в апатичному, депресивному і в бездіяльності, або от відчуваєте пасивність, не дієте і сумуєте саме по відношенню до самої ситуації, то, говорять, ситуація трансформується. Ви отримаєте владу, ви отримаєте можливості, шанси. Ну і ви повинні розуміти, що вам прийдеться активно проявлятися. Якщо бажаєте досягнути результативності, позитивних змін, то потрібно буде діяти. Тому от якщо на даний момент і знаходитесь в апатичному, депресивному стані, то пропрацьовуйте саме дану ситуацію. Не потрібно зливати ресурс. Ви повинні по відношенню до ситуації мати владу. Ну а для декого, скажімо так, хто самодостатній, відчуває саме та людина, яка має досвід, має знання, то по правосуддю, загалом вищі сили говорять саме про те, що ви зрозумієте для себе, яке нове починання, або яким шляхом вам досягнути результативності. Ну, можливо, в декого в вашому житті з'явиться чоловік, менший від вас віком. Скільки б вам років не було, але він також. Якщо, наприклад, ви Віком сорок плюс, то він бачить вас саме жінкою, яка виглядить набагато молодшою саме за своїх фактичних років. Незважаючи саме на цей факт, дана людина забажає активно проявлятися в ваш бік і прийде до вас саме з пропозицією, шансом, з можливістю саме для вас змінити кардинальну ситуацію, трансформувати, поставити крапку на апатичному депресивному стані. Надасть вам можливість досягнути результативності відносно здійснення ваших мрій і бажань. В декого все ж таки ситуація складається саме так, що ті події, ситуації, обставини, які відбуваються на даний момент, все відбувається по правосуддю. І ви отримаєте шанс, можливість завдяки обставинам ситуації, незважаючи на присутність, відсутність або появі нових людей в вашому житті, або вашого оточення. Ситуація буде складатись по правосуддю саме так, що ви отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного результату. Єдине, що вам говорять, що ви не повинні знаходитись в бездіяльності, ви повинні діяти, ви повинні активно проявлятись, ви повинні рухатись до цілі, до результату, брати владу в свої руки і діяти. І тільки таким чином, коли ви будете самодостатні по відношенню до ситуації, ви зможете досягнути результативності, позитивних змін. Ну, тому що ви ресурсні, самодостатні. Проявляйте здоровий егоїзм по відношенню до свого оточення, ну і загалом. А так, відносно ситуації, того, як будуть складатися обставини, ви будете мати можливості, шанси на позитивні зміни. Ну, насамперед повинні розуміти, що депресивний апатичний стан або невпевненість, страх по відношенню до ситуації не нададуть вам можливості досягнути бажаного результату. Тому час прийшов ставити крапку. Дякую.